Одразу три нагороди привіз із всеукраїнського фестивалю, що відбувся у Києві, танцювальний колектив Загайпільської школи. Це був дебют школярів на такому високому рівні. Вони взяли участь у бальній та народній номінаціях. В обидвох потрапили до числа призерів. На репетицію ансамблю вдалося потрапити і нашим журналістам.
Ансамбль у Загайполі створили лише минулого року. Почали займатися із шкільним колективом знані на Коломийщині хореографи Уляна Почемсана та її син Ярослав. За невеликий проміжок часу вдалося створити самобутній творчий ансамбль. Обидва хореографи задоволені своїми вихованцями та результатами, показаними на всеукраїнському фестивалі «Мелодії весни».
У місті Києва міжнародний танцювальний конкурсний фестиваль, у якому було сорок колективів танцювальних, але, правда, різножанрових. Тобто був естрадний танець, народний танець, сучасний танець і бальний танець. Ми йшли по категорії бального танцю та народного танцю. Діти, які навчаються перший рік, поїхали до Києва. І дуже вдалий. Це був такий експромт, який я і Ярослав дуже задоволені, бо діти, які займаються тільки рік і зайнявши одне третє, два других місця, думаю, що дуже-дуже-дуже добре.
Неталановитих дітей апріорі не буває. Тобто є діти, які розкрилися, є діти, які можуть розкритися, є діти, які ще не розкрилися. Тому ми прийшли сюди влітку працювати дві тисячі дванадцятого року. Взяли діточок, подивитися, як це все буде відбуватися, попробували. У нас щось, як на мене, виходить, тому що якщо б у нас не виходило нічого, то я, напевно, ми б не отримали таку винагороду в Києві на такому досить серйозному фестивалі, як «Мелодія весни», де було надзвичайно багато колективів. Дуже гарні тут дітки, слухняні. Я вам хочу сказати, що є порівняння з міськими дітьми і дітьми, дітьми з села, то я вам хочу сказати, що є не в обіду дітям з міста, дуже слухняні тут дітки і стараються, видно, що стараються.
Для загайпільських дітей такий успіх – справжня винагорода за рік клопіткої праці. Хлопчаки і дівчатка кажуть, що навіть не сподівалися, що отримають такі високі місця у Києві. Для багатьох із танцюристів це взагалі перші відзнаки такого високого рівня. Однак всі в один голос заявляють, що хореографія відтепер надійно увійшла у їхні молоді душі.
Танці – це так якби хобі. Вони, коли я вперше прийшла, я не думала, що залишаться такі враження. Це дуже цікаво. Так, звичайно, я б ще хотіла поїхати кудись виступати. Це захоплююче та весело.
Мені подобаються тан... Мені дуже сильно подобаються танці, тому що я зустрічаюся з друзями і проводжу свій час з друзями, і мені дуже інтересно ходити на, е, ходити до танців.
Окрім вже дорослих танцюристів, у школі займаються і ще зовсім юні. Саме за ними майбутнє, стверджують керівники.